Добрий вечір. Зараз про події п'ятниці у випуску новин Суспільного Черкаси. Мене звати Вікторія Будовіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко у випуску. Безкоштовні харчі. Півтори сотні продуктових наборів роздали малозабезпеченим в Черкасах.
Було б добре, якби проводились такі акції.
Купатися не рекомендовано. У трьох водоймах Черкащини перевищено вміст кишкової палички.
Я вважаю, що кожен вирішує сам для себе.
Волонтери організації «Наш батальйон» шукають нове приміщення.
Два-три відгукуються, і ми починаємо тоді працювати.
Півтори сотні продуктових наборів сьогодні роздав черкащанам реабілітаційний центр «Жага життя». За словами директорки Наталії Воронкіної, харчі закупили за гроші з міського бюджету. Безкоштовно їх отримують малозабезпечені, пенсіонери та люди з інвалідністю. Більше розкаже Тетяна Недбайло.
Пан Микола – людина з інвалідністю та пенсіонер. Прийшов отримати продуктовий набір. Про акцію, каже, прочитав у газеті.
Прочитав статтю. Крупа, макарони, цукор, чай, олія.
Грошей на все бракує, тож будь-якій допомозі, говорить, радий.
Пенсію не отримую, я отримую соціальну допомогу як малозабезпечений. Було б добре, якби проводились такі акції.
Пані Людмила прийшла за набором для свого сина.
Я отримала на сина інваліда дитинства продуктовий набор. триста-двісті такий пакет стоїть. А це велика допомога, що государство нам допомогло.
У мене хворий брат на першій групі. Це є якась допомога, яка дійсно підтримує на сьогоднішній час.
Сформовані набори привозить міський департамент соцполітики. Отримати їх можуть категорійні групи населення, які мають направлення, пояснює директорка реабілітаційного центру «Жага життя» Наталя Воронкіна.
Ми почали видавати їх тієї п'ятниці. Дуже інтенсивно почали йти люди, всі обізнані, всі знають, отримують направлення в департаменті, і ми згідно цього направлення видаємо продуктовий набор. Два рази на тиждень, це середа і п'ятниця, всі приходять, отримують без черги. Ми тут завжди, зараз наразі в нас отримано вже п'ятсот наборів, з них видано більше трьохсот, так що робота йде.
Аби не створювати великих черг, продукти видають поруч і в Черкаському терцентрі соцдопомоги.
Звичайно, всі вдячні, тому що зараз такий час, що вдячні всьому, що дають. Дуже багато людей потребують допомоги. От іменно В теперішній час, тому що, ну ви ж знаєте, у пенсіонерів яка пенсія? Дві тисячі, ну, ну три тисячі, ну там є одиниці трошечки більше. Я сьогодні вже роздала, мабуть, пайків п'ятдесят <laughs> за час. Ну, от залишилося триста п'ятдесят.
Серед сьогоднішніх відвідувачів мама трьох неповнолітніх дітей Катерина Лобунець. Її найменшому сину – два роки.
Дуже ціни попідростали на продукти, дуже ціни попідростали. І не встигаєш заробляти ці гроші. Ми дуже раді, що видають макарони.
На таку підтримку в Черкасах можуть розраховувати понад шість з половиною тисяч осіб, зазначає заступниця директора департаменту соцполітики Юлія Ніконенко.
В умовах воєнного стану, зважаючи на складну соціально-економічну ситуацію в країні і в місті, міська рада вирішила піти на зустріч жителям міста, які опинились у складних життєвих обставинах в зв'язку з цими подіями. Визначила категорії, яких вирішила забезпечити поки що одноразово продуктовими наборами багатодітні сім'ї, одинокі матері, сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, перебувають на обліку у Центрі соціальних служб, як такі сім'ї, особи пенсійного віку, які не мають права на пенсію, діти з інвалідністю, особи з інвалідністю з дитинства.
Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Перевищення вмісту кишкової палички виявили у Дніпрі поблизу Черкаського пляжу Соснівський один та у річках біля місць масового відпочинку в Смілі та Звенигородці, розповів Суспільному головний санітарний лікар області Володимир Папач. Попри результати лабораторних аналізів, кількість охочих купатися не зменшилася, говорять рятувальники. Переконались у цьому і журналісти Суспільного. На годиннику одинадцята, на термометрі плюс тридцять. Попри таблички з забороною купатися, на черкаському пляжі Соснівський один є відпочивальники. У воді граються діти пані Наталії. Каже, про брудну воду знає та ходить саме сюди через зручне розташування пляжу.
Подобається тут парк хороший. Ну так як жарко, то ходимо.
Ходить сюди відпочити та почитати книгу, розповідає черкащанка Наталія Єрмакова. Через забруднене Дніпро не купається.
Я в воду не ходжу, бо як зелена, мені не хочеться туди лізти, чесно. І зараз теж не хочеться.
Не купається й Марія Коваленко. Разом з подругою дівчина прийшла позасмагати.
Того, що гарна погода, пляж облаштований, є туалет, лежаки, все доступно. І душ.
Про небезпеку у воді Марія поінформована, але, додає, кожен сам має вирішувати, ризикувати здоров'ям чи ні.
Я вважаю, що кожен вирішує сам для себе, лізти в воду чи ні. Є попередження, а ви вирішуєте самі.
Воду на підвищений вміст мікробів у водоймах Черкащини поблизу масових місць відпочинку перевіряють двічі на місяць, розповідає головний санітарний лікар області Володимир Папач. Загалом таких місць тридцять п'ять. Причину підвищення вмісту кишкової палички в трьох з них пояснює забрудненням річок стоками зливної каналізації.
Це свідчить про те, що, очевидно, іде забруднення стічними водами. Все-таки пройшли і дощі, і, очевидно, стоки у нас по Черкасам порядка дванадцяти стоків зливової каналізації виходить у річку Дніпро. Така ситуація несе потенційні ризики у випадку, якщо люди, користуючись, купаючись, можуть заковтувати таку воду. І це несе певні ризики можливого виникнення і розвитку гострих кишкових інфекцій.
Та результати лабораторних аналізів про підвищений вміст мікробів у воді мають рекомендаційний характер, пояснює лікар. Відтак заборонити купатися неможливо, говорить начальник відділення пляжів комунального підприємства «Благоустрій» Володимир Сухомудренко.
Ми не маємо права забороняти людям відвідувати пляжі, і вони далі мають право поступити на власний розсуд. Якщо вони бажають, ну, ризикнути своїм життям та здоров'ям, то це суто їхня справа. Ми всі комунальні служби маємо забезпечувати належний відпочинок людям в будь-який час, в будь-яку пору року, в принципі. Оскільки пляжі, вони то називаються пляжами, але по суті вони являються вже такими прогулянковими зонами, якими люди користуються повний рік, незважаючи, в принципі, навіть на погоду.
Тому на пляжах, де у воду заходити не радять, чергують рятувальники. Так, у Дніпрі поблизу пляжу Соснівський один цьогоріч купатися не рекомендують вже вдруге, розповідає рятувальник Сергій Рижов. Та охочих зануритись, каже, менше не стає.
За це літо це вже, мабуть, другий або третій раз, але ну, все одно, коли його зачиняють, купатись заборонено, все одно люди купаються, йдуть на пляж, то слідкуємо, пильнуємо за дітьми, за людьми, тому що купаються.
Літо завершується менше, ніж за тиждень, але купальний сезон триває. Тому проби води братимуть до середини жовтня, говорить Володимир Папач, і рекомендує обирати безпечні місця відпочинку, аби не наражати себе на небезпеку. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Аварійність дерев інспектували сьогодні у парку «Сосновий бір». Оглянули найкритичніші, розповів очільник комунального підприємства «Дирекція парків» Геннадій Шевченко. Каже, на огляд покликали не лише екологів, а й всіх охочих містян. Як відбувається процес, бачила Тетяна Зозуля.
О дев'ятій ранку комісія збирається у парку та розпочинає обстеження дерев. Спочатку візуально виявляють сухе, вимірюють його діаметр та записують дані.
Воно повністю сухостійне.
Тобто воно вже, ну, мертве дерево, воно вже не оживе. Тому його зноситься.
А ось сосна без жодної зеленої гілки. Стовбур пошкоджений шкідниками, розповідає екологиня Альона Голубєва.
При зрізі можна очевидно побачити, що прямо від стовбура, від серцевини повністю пошкоджено шкідниками такими от прям шляхами. Тобто дерево всередині крихке. При якомусь, як іде якась гроза, дощ, стовбур набирає вологу і потім, відповідно, може легко впасти. Саме тому вже таке дерево потрібно зрізати, щоб воно не становило загрозу.
Саме сосна і дуб найчастіше потрапляють у категорію аварійних та сухостійких. За один огляд таких можуть виявити кілька сотень, додає жінка.
В середньому дерево може жити і більше ста років, це при гарних умовах. В наших умовах ну, сосна може прожити в середньому десь років п'ятдесят-шістдесят. Об'єктів у нас на балансі тридцять шість, площі це колосальні, більше двохсот гектарів, і хочеться врятувати все. По осені буде відновлювана висадка компенсаційна, так би мовити, тому що якщо ми зрізаємо дерева, то ми маємо їх і саджати.
До оглядів долучився й другокурсник Максим Іванов. Каже, навчається на еколога, тому ця тема йому близька.
Це дуже цікаво, якби поглиблення моєї даної професії. Є дерева, які потрібно лікувати, є які потрібно, як сказати, спиляти.
У парку гуляє з собакою черкащанин пан Ігор. Каже, тут є багато сухих дерев.
Якщо ну, непогода, допустим, вітер, то вони ж падають, і то есть завчасно треба їх обстежувати і пиляти, тому що скільки раз падало, йдеш, а воно прямо перед тобою падає. Недавно це ж дуб упав. Може, його не треба було там цементом закидати, а треба раніше було спиляти.
Аварійні дерева зрізають постійно, та погодні умови інколи вносять свої корективи, каже очільник дирекції парків Геннадій Шевченко. Так, наприклад, десятого серпня у цьому парку впало дерево на автівки.
Коренева система чиста, дерево чисте, крона зелена. Але за рахунок того, що знімали оскол, працювала фреза, розбурхали землю, і воно не витримало три дні цієї вібрації. Але е, такі ж дерева менш, е, скажімо так, ну, потужні, менш такі літні, вони падають і в парку. Є надзвичайні ситуації, є буревії, вітер і так далі, і так далі. Ця робота ведеться постійно.
Всі описані зауваження передадуть до міськради, розповідає начальник відділу екології департаменту житлово-комунального комплексу Володимир Гусаченко.
Виконавчий комітет Черкаської міської ради приймає рішення щодо видалення зелених насаджень, аварійних, сухостійних, і потім надається доручення видати ордер балансоутримувачу, в даному випадку ка пе «Дирекція парків». Дирекція парків проводить видалення сухостійного дерева.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Громадська організація «Наш батальйон» шукає у Черкасах інше приміщення для зберігання та сортування гуманітарної допомоги, а також плетіння сіток та кікімор, розповів її очільник В'ячеслав Скічко. Каже, вимушені звільнити аудиторії в одному із закладів освіти, оскільки студенти повернулися за парти. Детальніше Наталія Старинець розповість.
В одному з кабінетів закладу освіти облаштований адміністративний офіс громадської організації «Наш батальйон». Тут кожен виконує свою функцію, розповідає волонтерка Наталія Кучерова.
Якийсь лист написати, треба якийсь акт зробити, треба там той же склад повантажити.
Поруч за столом працює волонтерка Інна Муляр. Вона відповідає за логістику. Наразі, каже, шукає, як допомогти черкаським військовим полагодити автівку, яка вийшла з ладу на Житомирщині.
Щоб не вести авто сюди, зараз знайти треба волонтерів там по місцю, які допоможуть нам відремонтувати це авто.
Крім цього, шукає людей та організації, охочі допомогти військовим і переселенцям.
Відсотків два-три відгукуються, і ми починаємо тоді працювати. Вони збирають нам допомогу, потім ми її доставляємо сюди, в Черкаси, і потім вже розподіляємо туди, куди треба, по запитах, які ми отримуємо від військових, від шпиталів, від переселенців.
Усю гуманітарну допомогу, яку вдається зібрати, волонтери розподіляють по окремих кабінетах, розповідає очільник організації В'ячеслав Скічко.
Тут одяг, плюс спальні мішки, плюс покривало, одіяло. Те, що необхідно буде їм терміново забезпечувати і в великих кількостях.
В окремій аудиторії складені бронежилети, рюкзаки та решта військової амуніції для бійців. Його волонтери називають тактичним складом.
Тут ми ще якось поміщаємося, бо це таке, що уходить зараз на вчора взагалі. Тобто щось з'явилось і воно одразу хлопцям по замовленням, тут, на жаль, його багато не накопичиш.
Один кабінет волонтери вже звільнили, бо розпочався навчальний рік.
Тут роздягальна душева. У нас тут був продуктовий склад. Їх взагалі дві, чоловіча, жіноча. Ну, поки нам одну залишили, тому що нам нема куди дівати медицину, вивезти, бо це у нас медичний склад.
На сьогодні у користуванні волонтерів п'ять кабінетів. Аби їх звільнити, каже чоловік, потрібно знайти нову локацію.
У нас є потреба в гарному великому приміщенні. Це можуть бути окремі кабінети поряд або загальна зала, де це ми можемо все це зробити, десь порядка двохсот квадратів, щоб загалом у нас було. Для маскувальних сіток ми так само шукаємо десь територію, щоб було ну, хоча б квадратів сто.
Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
п'ятнадцятирічна Валерія Мерза із Золотоноші продає свої картини, а виручені гроші передає на потреби українських бійців. До того ж, розповідає дівчина, творчість відволікає від поганих думок. Про наближення перемоги на культурному фронті дивіться далі.
На природі та у тиші. Саме тоді, каже Валерія, має натхнення писати картини. Війна, додає, змінила і палітру, і сюжети.
Я під час війни почала малювати е, такі більш спокійні картини. Всі бояться за життя своє і потрібен якийсь такий спокій, я думаю, людям.
Малювати почала, коли їй було десять. Торік, жартує, мала творчу відпустку. Але останні події в країні підштовхнули повернутися до пензлика.
Я ходжу по Золотоноші, фотографую вулиці і потім їх малюю, ну, перемальовую. Мені подобається.
За мольбертом Валерії пильнує її менша сестра Іванка і говорить, що пишається нею.
Іноді, коли вона щось таке намалює, що можна подумати, що це не, не можна так намалювати, що дуже вона в таких, от може вона так, наприклад, небо дуже гарно намалювати, там квіти буває так намалює.
Пан Сергій теж художник. Каже, часто бачить, як дівчинка працює у середмісті.
Такий теж живий малюнок. Все. Діти взагалі малюють, у них енергетика, сама картина. У них не можуть бути погані картини. У них всі картини позитивні. Тим більше в неї, бачите, такі фарби.
Намальовані картини Валерія продає, а зібрані гроші, нині це вже п'ять тисяч гривень, передають на фронт, розповідає її мама Анна Шеремет.
Ми волонтеримо потихеньку з самого початку війни, тому що мій брат там, в Запорізькій області. От. І постійно йому щось якісь збираємо передачі, допомагаємо. І ми просто так домовились, давай попробуємо папи продавати, і дяді Сережі теж підуть ці кошти. Ну, так і потихеньку і закрутилося.
Валерія вже придивляється до краєвидів рідної Золотоноші для своїх нових пейзажів і обіцяє допомагати захисникам України до перемоги. Тетяна Недбайло, новини.
Черкащанин Артем Лукашук виборов ще три медалі на Іграх воїнів дві тисячі двадцять два, що тривають у США. Це нагороди за змагання з легкої атлетики, золото на дистанціях сто і двісті метрів та срібло в естафеті. Напередодні черкащанин виборов срібну нагороду у кульовій стрільбі з гвинтівки. Нагадаємо, Україна вперше бере участь у іграх воїнів. Наша команда складається з тридцяти двох спортсменів. Це ветерани та чинні військові, котрі мали поранення. Змагання почалися двадцятого серпня і триватимуть до двадцять восьмого. Такі новини були п'ятого дня тижня. Я прощаюся з вами, а далі про погоду на завтра.
За прогнозом синоптиків, завтра по Черкащині спостерігатиметься мінлива хмарність. Вночі буде без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять шість тридцять один градус тепла. В Черкасах опадів не буде, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду, температура вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять дев'ять тридцять один градус тепла.